Агенти руху АТЕШ провели успішну диверсійну операцію в районі Ростов-на-Дону. Партизани паралізували логістичний вузол окупантів Батайську. Про це повідомили в телеграм-каналі руху. Внаслідок підпалу релейних шаф було порушено роботу ключового хаба постачання російських військ на південних напрямках. Через цей вузол перевозили особовий склад, техніку, паливо і боєприпаси для угруповань в Херсонському, Запорізькому, Донецькому напрямках та в Криму. Наразі ж через диверсію відбуваються затримки і зриви у поставках окупантів. І на Сумщині триває евакуація цивільних попри повідомлення російської пропаганди про нібито вивезення півсотні мешканців Краснопільщини силами Російської Федерації. Насправді ж людей з громади евакуйовують українські служби. Про це повідомив керівник ОВА Олег Григоров. За його словами, виїхали навіть ті мешканці, які раніше відмовлялися від евакуації. Людей вивозили броньованими машинами. Зараз всі вони перебувають у транзитному центрі, де отримують необхідну допомогу. І дрон з російським триколором над Києвом запустила агентура Російської Федерації для зйомки провокаційного відео і подальшого поширення його в інформаційному просторі Росії. Про це заявив фахівець з військових радіотехнологій Сергій Безкрестнов, відомий під позивним «Флеш». За його словами, безпілотник перебував в повітрі майже п'ять хвилин, пролетів менш як кілометр, після чого був виявлений і знешкоджений засобами радіоелектронної боротьби. Повідомляється, що дрон мав російську військову прошивку, спеціально створену для бойових дій і протидії РЕБ. Безкрестнов наголосив, що осіб, причетних до запуску, буде притягнуто до відповідальності. І публікація агентства Reuters про те, що Путін хоче захопити Україну і частину Європи, брехня і пропаганда. Принаймні про це стверджують у національній розвідці США. Директорка відомства Тулсі Габбард звинуватила агентство у поширенні нібито хибного наративу з метою заблокувати мирні ініціативи Трампа. А також наголосила, подібні публікації можуть втягнути Сполучені Штати у пряму війну з Росією. А у Росії заявили, що кремлівський диктатор Путін готовий до розмови з президентом Франції Еммануелем Макроном. Про це повідомив речник Кремля Дмитро Пєсков і передає його про пропагандистське РІА Новості. Раніше Макрон заявляв про готовність до діалогу з Путіним. У Кремлі ж таку позицію президента Франції оцінили позитивно. Ну а ще США інвестують майже мільярд доларів у посилення своєї космічної системи раннього попередження. Як пише Bloomberg, агентство з розвитку космосу США підписало контракт на створення вісімнадцяти супутників, які працюватимуть на низькій навколоземній орбіти.
Цей проєкт є складовою оборонної концепції «Золотий купол», яку просуває Дональд Трамп. І її ключова мета – суттєво підвищити можливості США з виявлення та супроводження ракет, зокрема тих, що важко перехоплюються, як от гіперзвукові. Нове замовлення доповнює два попередні контракти на ще тридцять чотири супутники, які спочатку розглядалися як експеримент для агентства протиракетної оборони.